Полтавська «Ворскла» хоче повернути вболівальників на трибуни. Йдеться про допуск хоча б тисячі фанатів на кожну гру, що відбуватиметься на стадіоні імені Бутовського, каже президент футбольного клубу Роман Черняк. І додає, всі кошти, отримані від проведення матчів, будуть спрямовані на допомогу ЗСУ.
Нам теж треба почути цей фідбек, нам треба почути зворотній зв'язок з глядачем, а далі будемо працювати над тим, щоб чимось його зацікавити. Ми розуміємо, що не можна жити однією війною, повинні люди розслаблятися, повинні люди відволікатися від цієї теми, повинні люди на щось переключатися. Тільки таким чином ми зможемо перемогти в цій війні.
За словами Романа Черняка, на державному рівні вже прийняли рішення проводити спортивні ігри з глядачами. Нині керівництво футбольного клубу веде перемовини з обласною військовою адміністрацією. Щоб отримати дозвіл, клуб має виконати певний перелік умов. Зокрема, забезпечити доступні укриття в радіусі не більше 500 метрів від стадіону.
Сама головна умова – це повинна бути безпека як для спортсменів, обслуговуючого персоналу, так і для вболівальників, глядачів, фанів. Готовляться квитки, які будуть видаватися з пам'ятку, де знаходиться найближче сховище, як ближче кому куди прийти, з якого сектора, хто куди піде. Повинні бути провірені Державною службою надзвичайних ситуацій самі сховища.
Зараз ворскляни повернулися з навчально-тренувальних зборів в Туреччині. За кордоном спортсмени пробули більше місяця. Всі плани, які команда ставила перед собою, виконали, говорить виконуючий обов'язки головного тренера футбольного клубу «Ворскла» Сергій Долганський. Розповідає, новачки М'якушко, Сісоко, Вокрі та Ковталюк повністю освоїлися в новому колективі.
Перший граємо з командою «Зоря». Будемо грати в місті Житомир. Підходимо до гри в бойовому настрої. Знаємо, що ця команда досить серйозного рівня. Вона представляла нашу країну на Євроарені. Це дуже серйозний суперник. Має кваліфікованих гравців, кваліфікованого тренера. Тому чекаємо тяжкої гри. Але ми знаємо, за рахунок чого ми маємо грати. Знаємо наші сильні сторони, знаємо сильні сторони суперника. А все покаже гра.
Поєдинок Полтавської «Ворскли» та Луганської «Зорі» відбудеться вже 26 лютого. Це буде перша офіційна гра в цьому році. А 2 березня в Полтаві відновлення сезону матчем «Ворскла-Верес».